Мене звати Віталій, Темніков Віталій, мені 30, 31, 3, ну, боже, так, це поїхало вже в волні. Мене звати Віталій. Ні, чи це як там, чик-чик? <laughs> Окей, давайте заново. Ну, дубль перший не пішов. Так, поїхали.
Де ти отримував вищу освіту?
Я вчився в Одеській харчовій академії, факультет інноваційних технологій отельного ресторанного бізнесу. Був молодий і зелений, не знав. Ну, я в той час працював офіціантом і вирішив для себе, що буду розвиватись в той сфері. Шукав щось подібне і вибрав факультет інноваційних технологій. Думав, що там, ну, в мене були плани відкрити свій ресторан і так далі, але там вийшов і таке. <laughs> Плани трохи треба було поміняти.
Чи працював ти за здобутою професією?
Так, ну і я відкрив свою кав'ярню в 2019 році, ну, в кінці 2019 року, і з другом ми працювали півроку, і тут прийшов він. Ми думали, що то найгірше, що ну, <laughs> можливо було на той час трапитись зі світом, але, на жаль, це не так.
Чому ти пішов в IT?
Тут теж є цікава історія. Коли закрилась моя кав'ярня, ну, в зв'язку з... У мене дружина взяла курс в Hillel, ну, вона, тобто, вона в мене художник, і вона хотіла стати веб-дизайнером. Вона вибрала саме школу Hillel, і коли був, як ці, lockup, ні, ну, коли вдома там сидять всі, як ці, там маски, всі діла, <laughs> цей масочний період, це було зачинено, і ми десь місяця півтори, там два сиділи вдома, ну, нікуди не виходили. Я, виходить, просто з нею за компанію дивився уроки Hillel, щоб, ну, там якось не деградувати. Ми дивилися оцей уроки Hillel, але моя дружина не така наполеглива, настойчива. Більшість домашок робив з неї я. <laughs> І тому, ну, там в неї диплом, там, диплом Excellent, і там всі, ну, вона теж, в неї такий є художній погляд, а в мене такі навики. Вона, коли відкрила After Effects, вона зробила там фейспаун і сказала, все, це не моє, ні, все, дизайн, ну його нафіг. А я коли відкрив After Effects, в мене слюні, <laughs> і я такий, а невже отак от. І це моє. Сергій тоді Дуже, ну, похвалив Марію за це завдання, але я знав, що це я. Я думаю, а є. Ну і таке. І коли я пішов теж на курс основи дизайну, я вибрав спеціально того викладача, ну, Сергія Смирньова, і не жалкую про це. Ті знання, які він нам дав впродовж навчання, просто безцінні. І він показував такі дивні речі, я, ну, просто в захваті. І саме із-за цього чоловіка я зараз працюю дизайном і є там, де є.
Як проходило навчання?
Те, що я людина-екстраверт, мені б хотілося б, звичайно, щоб все проходило в режимі офлайн. Але, ну, на жаль, зараз такі часи, і все проходило онлайн. Викладачі, ну, зробили свою роботу на 100%, так, але мені оцю зустріч з викладачем і напряму поспілкуватись, цього, на жаль, не вистачало.
Важко було шукати роботу?
Ну, я брав деякі <clears throat> закази ще до того, як вчився, але в мене, ну, нічого, ну, мало що виходило. Але от після закінчення курсу я скажу так, що це не було легко. Зайшов на LinkedIn, ну, зробив профіль, зробив це все, але <clears throat> вимоги, на жаль, у компанії багатьох, те, що навіть якщо ти йдеш джуніором, то треба досвід роботи там від одного року. І десь після закінчення Hillel я спочатку обрав, ну там націлено так, я хочу в цій компанії працювати, там в Blizzard відправив, в Ubisoft відправив, ще там, ну, в деякі компанії такі відправив, але відповіді не було. Може, я неправильно якось подав себе чи продав, ну, тобто заповнив свій профіль, треба ще над портфоліо попрацювати. Але, ну, я тоді цього не знав, і потім через неділю я відкрив LinkedIn, відкрив Work.ua <laughs> і прописав дизайн, і кожну компанію, яка там є, я тут, ну, накидував, накидував, накидував кожен день. <clears throat> І це було досить складно те, що тобі не відповідають. Ну, тобто я, ну, наприклад, я там десь в 100 компаній відправив, 95 мені нічого не відповіли, 4 із них відповіли, що, ну, на жаль, у вас слабеньке портфоліо, там, звиняйте. А одна компанія дала тестове, я на то тестове виложив все, що я <laughs> знав, ну, те, що я здобув навик в Hillel, і сказали, що тестове, ну, суперовське, ви проходите під наш критерій. Запросили мене на співбесіду.
І так я попав до них на роботу.
Як проходила співбесіда?
Так, це була перша співбесіда, і це було таке мотор каліна траска. <laughs> Не напряжно. Не напряжно було такі, ну там прості питання теж, де вчився, чим займаєшся, хобі, навички. І було в прямому ефірі треба було там щось зробити і, ну, тобто, показати, що я щось вмію, що це не за мене там зробили, і все. Тобто були питання там, де ви працювали, там що, як, але я попав на компанію, яка сказала, що, ну, якщо ви там без досвіду, то ми обучимо, але у вас є такі, ну, вже навики, що ну, тобто, супер, ви нам підходите. Але я хочу сказати, що то компанія така, ну, тобто я попав в відділ, там, де інтернет-магазин робить мокапи для своєї продукції. Я зараз більше працюю не з фігмою, а там з Photoshop, Illustrator, але на той час я, ну, тобто в мене не було вибору, і я вибрав це, бо це для мене досвід. Досвід, який безцінний, і я там через рік вже можу піти в IT-компанію, там, скажімо, на того ж джуна або мідла, бо в мене вже є ну, добрі навички роботи як з Photoshop, так і з ілюстратором, і я ще паралельно після того, як я закінчив роботу, я там дивлюся якісь уроки по фігмі, і, ну, тобто, щоб це не забувалося, бо коли ти там сидиш постійно в одній двох програм, потім, коли ти переходиш на там третю чи ще щось, все, там забуваються гарячі клавіші і, ну, таке.
Що додавали в резюме?
Так, додав портфоліо, додав сертифікат Hillel, ну і ну, зробив LinkedIn, підправив його. Я подивився якийсь майстер-клас теж від Hillel. Так, ну, сказали, що супер. <laughs>
Наскільки велике твоє портфоліо?
Портфоліо на Behance і дріблі, але там, ну, студентські роботи, але, ну, я зараз оглядаюсь назад, там є що підправляти, але я навмисно не виділяю їх, щоб через деякий час повернутися до нього і зрозуміти, який в мене зріст, і таке. Воно поповнюється. І, до речі, як поповнювати портфоліо, я знайшов для себе такі штуки класні. Є на фриланс-площадках така штука, як конкурси. Ну, наприклад, додав якийсь клієнт, там дав ТЗ і сказав: робіть. І там всі дизайнери, ну, які зацікавлені в цьому проєкті, його роблять. І там, ну, може бути дизайнерів 40, ну, тобто на конкурсі <clears throat> переможець один.
Але це для мене, навіть якщо мене не виберуть, я потім цю роботу, яку я зробив для цього клієнта, можу поповнити своє портфоліо. І так я поповнюю зараз портфоліо і вдосконалюю свої навички. Freelance Hunt знаю, і є, зараз я її не споминаю, здається, freelancer.com. Ну, але там теж саме ТЗ і цінники, але цінники вже в доларах.
Як пройшов перший робочий день в компанії?
Мені прикріпили, ну, закріпили за мною ментора, який показував, що ми робимо, як ми оброблюємо там, допустим, якесь замовлення, якщо ми там беремо продукт, як ми створюємо макап, як ми оброблюємо логотип. І, до речі, от, моя робота – це обробка логотипів і як вони гарно б виглядали на самому товарі. Тобто це і типографіка, і веб, і там, ну, тобто таке. А потім вже десь на другу неділю я вже почав самостійно працювати. Там деякі питання я вже в чатику. І в мене не в офісі робота, а, ну, тобто дистанційно я сиджу вдома і працюю з дому. Якщо в мене якісь виникають питання, я, ну, тобто, запитую ментора, і він мені, ну, тобто комунікація йде постійно. До речі, хочу підчеркнути, що в нас зараз вже блекаути ці, так, і треба було якось приспосаблюватись, бо в мене, ну, тобто робочий день погодинно, і якщо, ну, там ти не працюєш 2 години, тобто мінус тобі 2 години. І мені, ну, тобто треба щось робити. Я взяв машинний акумулятор і прикріпив до нього ноутбук з монітором, і так працюю.
Чи подобається тобі твоя робота?
Робота подобається, так, і є свої, скажімо, цілі. Я хочу піти в motion design, бо, ну, на курсі Hillel мені подобався, скажімо, 3D і After Effects. Ну, тобто я там був просто, Сергій Смірньов підтвердить. Ці дві програми для мене були топ. Але <clears throat> я, на жаль, коли шукав там роботу motion designer чи ще щось, тобто я відслав свої резюме, мені там не відповідали. І зараз я їх теж вдосконалюю і хочу, тобто, вийти з тої рутини, яка в мене зараз є, на самозайнятість. Тобто це вже такий наступний рівень для мене, це Upwork, вдосконалювати свою англійську, ну, і розмовляти вже з клієнтами англійською мовою, і там і цінник виросте, і ти вже не будеш прив'язаний до компанії. Але якщо б компанія запропонувала мені б гарний цінник, я б, можливо, працював і на контору теж.
Чи достатньо курсів для отримання роботи?
До речі, я закінчив перший курс. Ну, тобто, це такий basic design, це де тебе погружають, ознайомлюють з програмами, але вже там створювання UI-кітів чи ще чогось ну, більшого, це вже треба йти далі. Я думаю, піти на курс Design Pro. Щоб я тими знаннями, якими я здобув тут, щоб я ними там зробив на курс Design Pro і тоді пішов. Бо, ну, щоб, знаєте, то що, щоб слова викладачів були підтверджені і щоб мені самому це хотілося робити. Бо я закінчив такий курс Basic Design, потім ще пішов на Pro, потім ще, ну, тобто, розчарувався, я не хотів цього. Але я закінчив курс Basic Design, я знайшов роботу, так, там не платять мільярди, але це Design Basic, альо. <laughs> І зараз в мене, ну, тобто я вже влився в цю структуру, так, в дизайн, і далі мені залишається тільки розвиватись. І кожен день, коли я знаю, я такий був задрот, я в дотани грав, <laughs> хто зараз то в темі, той пойме, але зараз в мене вечори проходять в фігмі, і я знаю, якщо я зупинюсь, то в мене не виросте, ну, тобто не виросте цінник. І я вже знаю, що там через рік або там півроку в мене буде вже інша історія з моїм гаманцем.
Що ти можеш побажати майбутнім студентам?
Я скажу так, що це треба завжди пробувати. Бо ось я пішов на курси програмування перші, і, ну, тобто мені не зайшло, а я би міг сказати, та ну його цього IT, і просто залишити і сказати Hillel пока. Але я пішов далі на курс дизайну. Якщо б мені не сподобався курс дизайну, і я б там був десь внизу, я б пішов на курси тестувальника. Ну, тобто постійний розвиток. Якщо цього не буде, то ви десь... Навіщо тоді жити, якщо ви не розвиваєтесь? І якщо б там не пішов тестувальник, я пішов на SMM, якщо б не SMM, ну, тобто і десь я впевнений, що я б себе десь знайшов. Передивляйтесь свої заняття 2 або 3 рази. Бо з першого заняття можна, ну, тобто, особливо онлайн, коли там ти дивишся, і якщо ти не робиш, ну, тобто 5% інформації сприймається, якщо ти просто слухаєш, а якщо ти там повторюєш, сприймається більше відсотків інформації, якщо ти повторюєш те, що, ну, або передивляєшся там ну, другий раз, ще більше інформації ти Приймаєш, якщо ти там, ну, тобто останній рівень, всі знають, що там це вже коли ти викладаєш це. І тоді там 95% інформації йде тобі в голову. І не опускати руки. Не опускати руки, бо зараз наполегливість зробить тебе успішним. Ось.